Вітаю вас, шановні глядачі. Найбільшим все-таки болем в задниці на даний момент, як би це не звучало комічно, але й трагічно водночас для України, це є постачання зброї Іраном для Р Ф, для того, щоб бомбардувати, для того, щоб нищити інфраструктуру, нищити, кошмарити цивільних і так далі по списку. Я хотів би, я би хотів подивитися на рахунок коаліції Ірану та Р Ф, зробити останній прогноз до кінця року. Бо минулого разу, коли я робив прогноз на Іран та Р Ф, карти показали якийсь розрив у відносинах між ними. Я хочу тепер взяти циганську колоду три карти. Я хочу взяти Таро Алістера Кроулі, теж три карти витягнути. І мені цікавий погляд Таро. Ну, циганські карти, тому що я з ними працюю в основному. А мені цікавий погляд Таро стосовно постачання зброї Іраном для Р Ф. Карта удачі падає. Ну, це не дуже хороша карта. В даному випадку це карта позитивна, але вона говорить, що зараз постачання йде повним ходом, тому що це карта збройного, фінансового підсилення. А далі падає цвинтар. До речі, ця карта вже падала. Якийсь розрив, втрати. А тут карта печалі, карта траура. Дивіться, спочатку була удача, потім цвинтар, потім траур. Це між Іраном та Р Ф. Наскільки відомо, зараз дуже активно вибухають боєприпаси в Р Ф. Активно по них бомблять, тому я би сказав, що це може означати якраз розорення і навіть на місці територій. Далі, лицар жезлів, карта сильного чоловіка, карта Всесвіту, підуть далі шукати в нових країн допомоги. І перевернутий лицар кубків, карта брехні, коварства, обману, маніпуляцій, махінацій. З Іраном, я думаю, скоро пісенька буде завершена, але, ну що, підуть шукати далі, в кого де. Північна Корея, там ще якісь, можливо, країни такі. Ну, якось так. Бережіть себе, бажаю всього хорошого, побільше позитивних новин і побільше приємних та позитивних емоцій в ці непрості часи. До нових зустрічей!